Алло, привіт. Вже йду додому. З ніг вже валить мене втома. Сім уроків відчитала, відпочинку ніц не мала.
Бачу, в пані гарна сумка, і вона, на мою думку, вчителем працює в школі, тож грошей в неї доволі. Сподіваюсь, пощастить, і багатьом стане вмить.
Куди?
Хух, нарешті відірвались, зате з сумкою зістались. Так, поглянем, що в ній є. Чим порадує мене. Що тут робиться, капець? Де ж знайти в ній гаманець? Сім потів з мене зійшло, та таки його знайшов. Клей, магніти, олівці — це покупки її всі. А де ж лобстери, кальмари, дорогі сири, омари, з'їстівного лиш хлібина. Ця картина мені дивна. Світло, газ, за інтернет, талон в медичний кабінет. Ох і ціни, це ж грабіж. Десять тисяч, може більш. Точно гарно заробляє, бо такі платіжки має.
Щось я в нім не бачу грошей. Чи на карті вони, може? Самі ж знижки, а де ж карта? Може, ще шукати варто? Так. Список зошитів на рік. Так, на двадцять чоловік. Всі поклали по шістсот, вчитель клав вісімсот. Ну ніяк не розумію, щось багатством тут не віє. Де ж ті гори золоті, про які говорять всі? Як же наші вчителі так живуть в буденні дні? Де ж доплати для відпустки, коли в гаманці так пусто? Покладую небагато, хоч за зошити заплати. Сумку в школу віднесу і адресу віднайду. Тож не вірю балачкам, довіряю лиш очам.